Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Кая. І як ви зрозуміли із назви цього відео, ми будемо говорити про романтизацію. Хочу уточнити щодо романтизації, що це те життя, яке ми створимо самі, з якимись додатковими елементами в тих умовах, в яких ми зараз є. Так як на моєму каналі є рубрика щодо покращення свого життя, розвитку, становлення кращої версії себе, ми говорили і про дисципліну, і про такий невеличкий тайм-менеджмент, і про продуктивність, і про всякі такі штуки. Але мені здається, життя ще покращує і полегшує те, як ми до всього ставимось і як ми створюємо навколо себе такі якісь романтичні умови, ті умови, які змушують нас закохатися у своє життя. І тому я вирішила все ж таки розповісти про романтизацію, яка вона є трішки у моєму житті, не трішки, а достатньо, і як можна її привнести у своє життя. Що студентські роки, це було десь років 5-7 тому, моє життя не було сповнене романтики, взагалі не було нічого такого цікавого, такого насиченого, такого якогось яскравого, все було буденне, сіре. Я ще й дуже добре вчилася, тому у мене все було оточення — це книжки, і нікуди не виходити, поки ти там щось не вивчиш. Так от, і в моєму житті з'явилася людина, яка показала мені, що може бути своя романтизація, і що може бути своя естетика, і що просто якісь твої рутинні справи, якісь твої маленькі такі кроки, елементи, такі дії, це і є романтизація, яка допомагає тобі насолоджуватись кожним днем. Наприклад, для мене було дуже дивно пити, наприклад, ранкову каву. Я раніше цього не робила, але мене навчили, що це не просто про напій, це про атмосферу, це про такий ранковий спокій, це про таке ранкове включення, це про такий час для себе. Також мене навчили, що можна прокидатись раніше. Це також є романтизація, тому що ти ранок проводиш для себе. А саме романтизація – це і є покращити свій внутрішній стан у тих умовах, яких є, але просто допомогти собі в цих умовах відчувати себе щасливішим. В загальному, як уявляється, романтизація – це є якась така картинка з фільму, якась така естетика, яку ми бачимо, і це дійсно є романтизація. Наприклад, що для мене було дивно, що у мене, наприклад, зранку є якесь величезне бажання вийти на вулицю, і я просто можу стояти і дивитись, споглядати за тим, як там щось розвивається, росте, цвіте. Хоча раніше я цього зовсім не розуміла. І саме така романтизація – це є якийсь такий медитативний момент, коли ти вчишся пригальмовуватись.
І ти відчуваєш себе дійсно щасливішим від того, що ти ніби бачиш цей світ. Одним із шляхів до романтизації це дійсно є бачити таку гарну картинку у своєму житті і створити її. Ось, наприклад, це елементи з Ютубу, які вчать мене романтизації, і навчали романтизації, і надихають мене, але ще може бути якийсь кадр з фільму або якийсь персонаж з фільму, який вам імпонує. Можна, наприклад, обрати якогось персонажа і спробувати ніби як заволодіти його життям, спробувати робити те, що робить той персонаж. От, наприклад, це якийсь герой або героїня, які зранку прокидаються, там йдуть в душ, або там читають газету, або в домашніх капцях біжать на перший поверх свого будинку по каву, йдуть з тою філіжанкою, сідають на сходах, п'ють каву. Можливо, є якісь такі елементи, які вам є до душі, і ви також можете спробувати це внести в своє життя. Романтизація – це не сидіти в рожевому будиночку Барбі і пити чай з рожевої чашечки. Це про те, як створити в своєму житті романтичні моменти. Це не лише щось таке любовне, рожеве чи червоне, це просто удосконалення якихось своїх ритуалів або додання якихось ритуалів, створення яскравих моментів. Для мене, наприклад, в минулому найскладнішим в романтизації було те, що мені треба було робити це самій, і мені було це дуже незвично, тому що я була інтроверт, і мені було взагалі якось страшно бути серед людей. Але були такі шляхи, які допомагали мені з цим впоратись. Перше, це те, що я собі поставила за ціль дослідити місто, наприклад, в якому я навчалась. І мені просто було цікаво, наприклад, якщо мені навіть треба було кудись дійти, я ходила пішки і шукала якісь нові повороти, нові якісь цікаві вулички. І я відтоді полюбила прогулянки. І я зрозуміла, що ходити пішки – це найяскравіше дослідження, яке може бути. Коли ти знаходиш якісь цікаві виставки, коли ти заходиш в якийсь цікавий музей, цікаві якісь дворики, це і є та романтизація, коли ти створюєш в своєму житті моменти, які зігрівають тобі душу. Величезним бонусом, яким мене навчили в мої студентські роки, це привили таку любов до книг. Мені ніколи не хотілося мати якусь свою колекцію книг, багато читати, або навіть просто читати, мати якихось письменників улюблених, мати якийсь улюблений жанр. У мене цього не було. Просто була якась література шкільна, яку треба прочитати, і все. Але згодом, коли я знаходила в середовищі людей, які відвідували навіть бібліотеку, там у моєму, наприклад, місті була бібліотека, де були сучасні книги, які можна було взяти в оренду, почитати і потім повернути.
І таким чином я зрозуміла, що читати це дуже незвично. І таким чином вийшов ще один із шляхів романтизації – це похід у бібліотеку. Якщо є там, наприклад, сучасні книги або книги, можливо, які вас зацікавлять, або ж у книжковий. Для мене це було щось дуже дивне. Я пам'ятаю, я навіть приходила у бібліотеку, було настільки страшно, що я не знала, наприклад, яку я книгу хочу. Я стояла, читала, перечитувала обкладинки в пошуку чогось цікавого для мене. Мені, можливо, не було спершу цікаво, але я їх брала. Я хотіла просто долучитись до тих щасливих людей, які читають ці книги. І мені здається, романтизація є те, коли ми долучаємось до якоїсь спільноти людей, які роблять щось, що робить їх щасливим, і вони ніби діляться своїм щастям з тобою, коли ти входиш в їхню спільноту, скажімо так. Згодом я вже почала відвідувати книгарні, коли ти просто заходиш і ти не ставиш перед собою якусь ціль, купити якусь книгу. Я, наприклад, можу штудіювати ті полиці годинами в пошуку якоїсь книги і можу просто вийти, тому що я, можливо, не знайшла для себе якоїсь книги, але я в захваті від тієї атмосфери. Дійсно, от просто я дуже рекомендую спробувати один із шляхів, можливо, які будуть у цьому відео, і просто відчути, що, наприклад, для когось є щастям, і цим щастям людина ділиться із вами. Мені здається, у кожного з нас є якийсь момент, коли ми розуміємо, що нам хочеться от заради веселощів щось зробити. От, наприклад, от би класно було б піти на пікнік в якомусь парку заради веселощів, там, де є багато людей, але просто сісти, спокійно провести час, насолодитись природою. Або от би було б класно зробити якісь домашні коктейлі, зробити домашнє морозиво, або от було б класно піти з подругою ввечері прогулятися містом з ліхтариками. Романтизація – це і є робити якісь елементи заради веселощів. Моєю найбільшою романтизацією у житті є ранок. Я, наприклад, його настільки почала романтизувати, що я, буває, ввечері чекаю, от завтра настане мій ранок. Ранок, коли я присвячу час для себе, наприклад, коли я можу 5 хоча б хвилин зробити якусь розтяжку для тіла, елементарно. Коли я біжу потім готувати свій сніданок, і мій сніданок доповнюється прекрасним елементом лише зранку. Я таким насолоджуюсь, це перегляд Ютубу. У мене є мій якийсь такий простір, і я це обожнюю. От. Ще одним із елементів, який допомагає додати романтики в своє життя, я б назвала його перезавантаження.
Коли є якийсь нудний момент у твоєму житті, а хочеться його якось романтизувати. От, наприклад, звичайне миття посуду. Якщо тобі це не подобається, то просто потрібно додати щось, щоб тебе відволікало від миття посуду, наприклад, перегляд якогось фільму, якоїсь коротенької серії, або слухати аудіокнигу, слухати приємну музику. Наприклад, як у мене, коли є якісь справи там по господарству, я розумію, так, гаразд, я беру аудіокнигу, якусь класну, я просто забуваю про все, що я роблю. Якщо мені навіть це не дуже подобається, час проходить отак. Такі прості елементи, вони допомагають тобі якісь твої неприємні справи перетворити у приємне. Що для мене стало ще відкриттям у романтизації? Мені здається, в кожного поняття романтизації є своє, але у мене воно таке. Ти працюєш, ходиш на роботу, звісно ж, буває тобі дуже важко. І не хочеться просто туди йти, в кожного це є. Я собі взяла за правило. Гаразд, мені треба щось з цим робити, і я почала з зовнішнього вигляду. Я зрозуміла, добре. Мені треба поставити за правило, що я йду не на роботу, а я йду ніби на прогулянку по місту. І мені треба якось постійно себе змінювати і працювати над своїм зовнішнім виглядом. І я просто кожного ранку перед роботою гортаю Pinterest, я дивлюсь якийсь цікавий лук, спробую його зліпити з того одягу, що в мене є, і я задоволена собою, у мене хороші емоції, і я йду на роботу, вже думаючи про те, як мені класно. І ти вже не йдеш на роботу з думками, що «Oh my God, коли це вже кінчиться, як мені вже це набридло, я не хочу туди йти, я не хочу, я не хочу». І це все змінює. Коли в мене бувало таке навіть, я не хотіла йти на роботу, але я думала, ну добре, в мене є якийсь класний лук, я купила, наприклад, нещодавно якусь річ, і мені треба її одягнути. І це вже є також такий елемент романтизації, коли ти покращуєш своє життя. Я дуже сильно рекомендую, коли ви пробуєте впроваджувати романтизацію, романтику в своє життя, проводити менше часу у своєму телефоні. Хочу зараз зауважити, що зловила себе на думці, що у мене сьогодні почався прекрасний день, тому що він не почався із дьоргання до телефону, а просто із спокійного ранку для себе. І мені здається, коли ти відключаєшся від цих соцмереж, від того, що відбувається в світі, ти зациклюєшся на тому, що є перед тобою, і це є також така романтизація. Коли ти навіть в поїздці не кляцаєш в телефоні, не сидиш в тіктоці, в інстаграмі, тому що тобі нудно. Просто можна подивитися в вікно. Наведу приклад, якось у дорозі подивилася собі прямо, і потім якось випадково подивилася в іншу сторону.
І я побачила там величезне сонце. Це був захід сонця. І це було настільки красиво, і я навіть не полізла до телефону це все фотографувати, тому що я хотіла це залишити для себе. І це були настільки емоції, це були такі щирі емоції, це емоції, які навіть збереглися у мені до сьогодні. І це настільки красиво, це настільки незвичайно, це настільки було по-особливому, що от ніби ти їдеш, дивишся отак прямо, і ти нічого не бачиш. А коли тобі просто треба озирнутися, і ти бачиш таку неймовірну красу, і це і є та романтика, це і є той щасливий момент, який збережеться у твоєму сердечку. І просто хочеться нагадати, що дійсно поза телефоном життя набагато цікавіше і яскравіше. Мені здається, коли сказати слово романтика або романтизація, багато хто уявляє це якийсь вечір при свічках. І це можна зробити навіть коли ти живеш наодинці із собою, або коли ти навіть вдень можеш працювати або готувати вечерю. Або навіть, наприклад, у мене була також така традиція, я могла обідати або вечеряти, просто запалюєш свічку біля себе і просто приймаєш ту їжу, споживаєш. Ще одним моментом це є, наприклад, додати якихось ароматів для свого дому. Можна, наприклад, запалювати благовоння. Це просто щось незвичне. Ти ніби переносишся в якусь Індію або навпаки переносиш Індію у свій будинок, коли ти створюєш просто незвичну для себе атмосферу такими малесенькими діями. І це і є та романтика, це і є той якийсь елемент такої, як подорожі, такого незвіданого, коли ти просто пробуєш, дізнаєшся і досліджуєш. У кожного є якийсь такий момент, згадка з дитинства, наприклад, коли ви з батьками йшли, наприклад, із садочку або з ринку, або з будь-якого закладу, вам купували морозиво або булочку, і ви йшли щасливі. І зараз також можна створити якийсь такий приємний момент, його відтворити. Романтизація – це не те, де є десь далеко, це не те місце, куди ми всі хочемо потрапити, це не те, що є десь там за кордоном, це те, що є у нас тут. І це те, з чим ми можемо працювати, і це те, що ми можемо перетворити, це те, до чого ми можемо щось додати, і вийде вау, вийде якась фантастика, вийде якесь диво. Саме романтизація – це те, що допомагає нам дійсно триматися і бути щасливими там, де ми є зараз, і прагнути до ще більшого щастя. І на цьому, друзі, я завершую таке доволі коротке відео. Якщо вам було цікаво, пишіть в коментарях, які у вас є шляхи романтизації, можливо, які у вас є думки стосовно цієї теми, що для вас означає романтизація. І бажаю вам створити своє казкове життя, тому що це вам точно під силу. Побачимось з вами зовсім скоро у наступному відео.
Па-па!